У Київ надійшов документ, який миттєво підняв на ноги всю владну верхівку. Невже ж Трамп надіслав неочікувану пропозицію, що здатна змінити хід подій? Начебто лише погодившись на неї, війна закінчиться і настане зупинка бойових дій. Та є певні нюанси. Умова стосується не лише фронту чи політиків, а й кожного українця. На нашу країну чекає вибір, від якого залежатиме майбутнє усіх. Тож далі давайте розбиратися, які ж останні заяви лунають із міжнародної арени. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Президент С Ш А Дональд Трамп знову наголосив на тому, що ключове питання майбутнього миру в Україні буде зрозумілим упродовж найближчих двох тижнів. Саме цього проміжку часу визначить, чи є перспектива для завершення війни, або ж доведеться шукати інший підхід. Також він передав Україні нову пропозицію, на яку буцімто погодився Путін. Путін попросив Україну у Трампа про наступне, аби зупинити бойові дії. Про виведення українських військ із території Донбасу, які залишаються на підконтрольному Росії. Ну а натомість російські війська заморозять фронт на поточній лінії в Запорізькій, Херсонській областях. І війна скінчиться. Кремль напише листа, у якому чітко і в письмовій формі обіцяє більше ніколи не нападати на Україну. Трамп же, коментуючи можливість швидкого завершення війни, зазначив, що Зеленський міг би миттєво закінчити її, відмовившись від Криму та від перспективи членства України в НАТО. Такі слова викликали дискусію серед європейських політиків, які скептично ставляться до можливості, що Кремль погодиться на справедливий мир. Водночас прозвучали сигнали про готовність до саміту від інших країн. Швейцарія та Австрія висловили бажання прийняти зустріч, а медіа називали потенційним місцем і Будапешт. Ідея тристороннього формату за участі С Ш А поки що залишається у підвішеному стані. Серед американських посадовців також точаться і суперечки. Державний секретар С Ш А Марко Рубіо підтвердив, що Путін нібито готовий зустрітися із Зеленським, тоді як міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що такі переговори потрібно дуже ретельно готувати. Він наголосив, що питання легітимності майбутніх домовленостей з боку України залишатиметься на порядку денному. Трамп своєю чергою різко критикував свого попередника Джо Байдена за те, що той забороняв Україні застосовувати американську зброю для ударів по території Росії. У власному дописі він порівняв таку заборону із чудовою спортивною командою, яка має фантастичний захист, але їй не дозволено грати в нападі, і додав, що попереду цікаві часи. Ну а кандидат політичних наук Олексій Якубін розповів щодо ядерного апокаліпсису та провокації, ну і щодо останніх заяв Трампа.
Тому що справді серед частини американців, це правда, є і були побоювання а, про ядерний арсенал, який має Росія. Я нагадаю, що Сполучені Штати Америки навіть, по суті, вдарили по оцим центрифугам в Ірані через питання ядерної загрози. І це не лише, знаєте, витівка Трампа, це насправді довга-довга політика Сполучених Штатів Америки, пов'язана з обмеженнями доступу до ядерної зброї, яка триває, ну от я б сказав би, там починаючи мінімум з шістдесятих, сімдесятих років. Да? Тобто, і відповідно Трамп, знаючи, що рядовий американець, він боїться десь, ну, в глибині, знаєте, є оцей страх а, ядерного апокаліпсису, він якби показує, що дивіться, я а, тим самим а, убезпечую нас від ядерного апокаліпсису. Звісно, а, а, Росію і Радянський Союз абсолютно не співмірно порівнювати, да, тому що це, ну, абсолютно це не, не, не протистояння систем, як тоді було, ми це чудово розуміємо. Да, тобто, і це вже не ідеологічне в даному, ну, в контексті а, протистояння, як теж а, тоді було. Але це а, нюанс пов'язаний з тим, що Росія, незважаючи на розпад Радянського Союзу, вона зберігла, по суті, зараз у них найбільший ядерний арсенал, ну, принаймні, з тієї публічної інформації, яка є, навіть трохи більше за кількістю боєголовок, правда, ми не знаємо, в якому вони стані, а, але більше, ніж у Сполучених Штатів Америки, які займають друге місце за кількістю ядерних боєголовок, там в районі шести тисяч а, на кожну з цих країн. І, відповідно, Трамп натякає, що він рятує світ від ядерної загрози, і тим самим, під, помітьте, він підвищує, власне кажучи, як він вважає в очах американця, його переговори з Путіним. Тобто він намагається сказати, що це не лише про питання російсько-української війни, а це про питання потенційної ядерної загрози. А, і, власне кажучи, він, знаєте, намагається ще раз підкреслити, що він тут робить а, вигідну а, місію в очах звичайного американця, да, що він їх рятує від а, потенційної а, ядерної загрози. І помітьте, що якраз Росія, до речі, наскільки ми можемо бачити, вона час від часу цю тему справді використовує, бо вона знає, що вона знаходить десь а, резонанс а, в а, західних колах, власне кажучи.
Риторика президента С Ш А коливається між обіцянками швидкого прогресу і визнанням, що зупинити війну виявилося складніше, ніж він думав. З одного боку, він постійно підкреслює масштаб трагедії. Російсько-українська війна – це найгірше, що було з часів Другої світової війни. І з іншого намагається залишати простір для маневру, повторюючи, що після двох тижнів, можливо, доведеться змінити підхід. Складається враження, що Трамп свідомо зберігає невизначеність. З одного боку, він демонструє прагнення до миру і постійно ставить часові рамки. З іншого відсуває відповідальність на Київ і Москву, відмовляючись тиснути на них занадто сильно. Така стратегія може бути спробою виграти час, аби уникнути прямої політичної поразки в разі зриву переговорів. Важливо і те, що Трамп розглядає варіант санкцій та тарифів проти Росії, але до їхнього реального застосування так і не дійшло. Спочатку він вимагав припинення вогню до восьмого серпня, але після погодження Путіна на особисту зустріч цей дедлайн був фактично скасований. Таким чином, американський президент продовжує балансувати між обіцянками швидких рішень і реальністю складних переговорів. Ключова інтрига полягає у тому, чи справді наступні два тижні принесуть зрушення у мирному процесі, чи це стане лише ще одним відтермінуванням.
Усі заяви Трампа підкреслюють головне: він прагне зберегти за собою статус головного посередника, але водночас залишає простір для власного маневру. Для України та її партнерів в Європі це означає необхідність готуватися як до позитивного сценарію з можливими переговорами, так і до нового витка невизначеності. Колишній посол США у НАТО Іво Даалдер зауважив, що Трамп нерідко ототожнює мир лише із припиненням бойових дій. У своїй колонці він підкреслив, що справжнє врегулювання вимагає глибоких переговорів, компромісів та тривалої роботи з усіма сторонами конфлікту. Мир – це не просто зупинка стрілянини, а створення умов, у яких війна більше не буде вигідною, наголошує дипломат. Скептицизм посилюється через те, що Трамп неодноразово вихвалявся завершенням шести воєн за шість місяців. Проте, як нагадують аналітики, багато з цих конфліктів мало тривалу історію посередництва інших країн. У випадку ж України він поки що не досяг жодних практичних результатів, обмежуючись розмовами про можливі зустрічі. Володимир Зеленський підтверджує, що Україна готова до різних форматів діалогу, як двостороннього з Росією, так і тристороннього за участі США. Але якщо Москва знову ухилятиметься, Київ очікує від Вашингтона та європейських партнерів рішучої реакції. Ми хочемо завершення цієї війни і чітко це демонструємо. Якщо одна зі сторін не готова, то Америка повинна реагувати, сказав президент. Ключовим елементом майбутніх домовленостей мають стати гарантії безпеки. Зеленський наголошує, що Україна розраховує отримати базову конфігурацію такої системи вже найближчими днями. За його словами, США погодилися долучитися до цього процесу, і це стало важливим сигналом для європейських союзників. Туреччина, наприклад, заявила про готовність взяти на себе відповідальність за безпеку в Чорному морі. При цьому Зеленський попереджає про небезпеку нав'язаних Москвою умов. Путін хоче нам продати якесь повітря, обіцянки не наступати в обмін на поступки, але це не є шляхом до завершення війни, пояснив він. Кремль, на його думку, прагне бодай символічної перемоги для внутрішнього використання. Трамп також заявив, що хотів би, аби Зеленський і Путін спершу зустрілися віч-на-віч, без його участі. Лише після цього, за задумом американського лідера, має відбутися тристоронній саміт. У телефонному інтерв'ю він зазначив: «Я просто хочу подивитися, що буде на зустрічі». Утім, у Білому домі визнають відсутність конкретного місця чи дати. Представник адміністрації описав ситуацію як позицію очікування, яка може затягнути процес на невизначений час. У Вашингтоні підтверджують, що робота над каналами комунікації триває. Трамп створив координаційну групу для взаємодії з Києвом Москвою, до якої увійшли держсекретар Марко Рубіо, спецпредставник Стів Віткофф і віце-президент Джей Ді Венс. Відомо, що Рубіо отримав завдання обговорювати безпекові гарантії з європейськими партнерами. Неочікуваним також стало рішення Трампа зателефонувати Путіну вночі без попередньої дипломатичної підготовки. Саме за словами Венса, він пояснив це бажанням різати напряму. Така імпровізація здивувала європейських союзників, які очікували більш традиційного підходу. Попри такі ініціативи, ситуація на фронті і дії Росії свідчать про відсутність у Кремля щирого бажання до миру.
Лідер України наголосив, що Москва продовжує масовані атаки дронами та ракетами, зокрема й по об'єктах цивільної інфраструктури, і навіть по підприємствах із американськими інвестиціями. Президент України розцінив це як спробу тиску та відмову від реальних переговорів. Таким чином, намір Трампа залишити Зеленського і Путіна сам на сам може стати як перевіркою готовності Кремля до діалогу, так і ризиком, що Москва використає цю можливість для затягування процесу. Київ вже підкреслює, що будь-які розмови повинні супроводжуватися чіткими гарантіями безпеки і реальною відповідальністю за виконання домовленостей. Ну а я, дорогі глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей ролик до кінця. Поставте вподобайку та залишайте свої коментарі. Нам цікаво знати, що ви думаєте з приводу тих новин, які ми вам розповідаємо. До зустрічі в наступних випусках. Віримо в перемогу українського війська, донатимо українському війську. Та слава Україні!